Дівчатка, так виглядає майбутнє дно нашого кашпо в даний час. Підготовила я вже відро, зробила один, завела одну лозу, одну пару лоз, верніше. Дивіться, на дно ми складаємо в три рази зігнутий по колу ротанг. Фіксуємо так, отут я зафіксувала була його, тут вже не видно, бо я заклеїла ще раз скотчем. Фіксуємо скотчем, щоб він нам не розпутався. Накладаємо на дно і фіксуємо на хрест дві пари скотчу, щоб він тримався. Тепер заводимо лозу, завела я вже лозу. Ага, ще вам розкажу, як я відмітила. Відмітила я по парах зразу дирочки, щоб ми не путалися, бо тому що будемо заводити лозу нахрест. Якщо я завела тут лозу, значить ми заводимо паралельно. Паралельно з другого відра. Чому так? Тому що коли будемо заводити лозу по одній стороні, наприклад, як ми привикли заводити, наше кільце здвинеться і не буде центру. Значить, завела я тут лозу, значить, будемо заводити з цієї сторони. От, покажу вам я. Намітила зразу собі, завела лозу. Тепер її зараз будемо піднімати до нашого кола. Так, дивіться. Так, заводимо сюди, під коло з цієї сторони. Так, наліво, якщо ви робите, оце виходить наліво, по ліву руку. Так, завели, поправили собі. Дивіться, ще раз хочу сказати, тут не треба ніяких розміток ставити, воно потім, коли ви завели, воно собі потім посувається, куди вам треба, посунули і поправили. Так, завели сюди наліво. Тепер що робимо? Беремо кінчик нашої лози і просуваємо сюди, дивіться, сюди, під кільце і під нашу лозу. Робимо такий вузлик. Тут тримаємо. Все. Зробили вузлик. От так воно має виглядати. Все, це вже лишилось. Беремо другу лозу. Те ж саме.
Огибаємо наше кільце наліво. Ну, на відео буде направо, але якщо будете заводити лози, то по ліву руку, справа наліво. На відео все в другу сторону показується. Падає мені тут незручно знімати, знімаю далі на роботі. Хочу зняти відео. Так, запуталася. Знімала недавно відео по вазі, але у мене телефон не має пам'яті, і половину відео я не зняла. Ну, не, я думала, що я знімаю, його не знімаю. Так, дивіться. І знов заводимо сюди, під кільце і під нашу петельку. Господи. Хочеться скоріше, а воно. Так, завели. І робимо вузлик. Тримаємо тут кільце і тримаємо, щоб воно нам не... Так, два є. Тепер беремо знову лозу. І так, заводимо вже нахрест. Будемо заводити вже звідси. Одну звідси, а другу звідси. Шукаємо, де наша пара. Отут. Отут пара, значить, ми тут заводимо. Можливо, я, не дивуйтеся, якщо буде відео не буду два рази повторяти, тому що люди заходять в цей магазин. Я не пам'ятаю, де й закінчила. От. Так. Так, так само заводимо лозу зверху над нашим кольцом, зліва, справа наліво. Так, підтягнули. Робимо петельку, просуваємо під кільце над нашою лозою.
Ліпше поставити, так краще буде. О. Потягнули. І фіксуємо тут вузлик наш. Все. Так само робимо другою лозою. Під кільце. Зліва направо. Так, зразу поставлю, зроблю, путається. Під кільце над нашою лозою заводимо. Отак воно буде. Поправляємо, натягуємо зразу стіючку. Все. Дивіться, це собі можете, як вам казала, посувати, як хочете. Бо я перший раз як робила, то я собі тут робила теж ніби відмітки. Цього не потрібно, це і дурна робота. Отак виглядає. Другу стіючку ми будемо підтягувати сюди, на протилежний бік. От. Або цю, наприклад, або цю, наприклад. І таким чином заводимо всі лози. От. І не доказала вам ще за то відео. Хотіла зняти майстер-клас з чаші. Телефон вроді би знімав, коли я почала монтувати, частина є, частина немає. Так що буду в'язати чашу, не знаю коли, я вам дороблю обов'язково і скину відео теж. Зараз я дороблю оце дно і покажу, як воно виглядає. Так, дівчатка, заправила я всі лози. Ось так виглядає наше кашпо. Так виглядає заправлені лози. І дивіться, так як я вам казала, все воно просувається. Перед тим, як плести, підтягнете оці вузлики і собі порівняєте, як вам треба, воно все рівняється. Бачите? От. Не потрібно розмічати низ. І тако воно виглядає.
Так гарно виглядає. Покажу вам на готовому виробі. Вчора робила корзинку. Ось як виглядає оце дно. Гарно, акуратно. Корзинка без вхідних отворів. Отаку я робила вчора корзину. Отаке виглядає дно. Всім гарного дня. Буду старатися ще щось вам показати. Як є час, буду <laughs> знімати відео. Коментуйте, пишіть, що ви хочете ще знати, що знаю, то вам розкажу. Гарного і щасливого вам дня!